Вітаємо на каналі компанії МАДЕК. МАДЕК є системним інтегратором і авторизованим сервісним партнером М Т У концерну Rolls-Royce Power Systems, світового лідера у виробництві генераторного обладнання. МАДЕК на базі газопоршневих установок М Т У впроваджує сучасні системи когенерації для одночасного виробництва електроенергії і теплоенергії. МАДЕК має досвід впровадження систем тригенерації для одночасного виробництва трьох видів енергії – електричної, теплової та енергії холоду. Окремо розкажемо про самі газопоршневі установки М Т У серії чотири тисячі, на базі яких створюються когенераційні станції. Газопоршневі установки М Т У забезпечують безперебійну, економічну, надійну електроенергію для широкого поля споживачів. Газопоршневі установки М Т У серії чотири тисячі розроблені з використанням новітніх технологій для досягнення максимальної продуктивності та найменшого рівня викидів в зовнішнє середовище. Генераторні установки М Т У є ідеальним вибором для промислових виробництв, лікарень, комунальних підприємств та центрів обробки даних. Газопоршнева установка М Т У серії чотири тисячі на природному газі має ефективну потужність двигуна сто тридцять кіловат циліндр. Це найвища питома потужність у своєму класі завдяки компактній конструкції та невеликій площі. З коефіцієнтом корисної дії до сорока чотирьох і чотирьох відсотків газогенераторні установки М Т У серії чотири тисячі забезпечують більше потужності на менших площах, знижуючи витрати на паливо та технічне обслуговування навіть у найважчих умовах. МАДЕК здійснює проєктування, впровадження та сервісне обслуговування в гарантійний та постгарантійний періоди. МАДЕК підтримує вас на кожному етапі.